Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Наш сьогоднішній гість – журналіст УНІАН Дмитро Хилюк, який не так давно повернувся додому після трьох із половиною років незаконного ув'язнення в Росії. Дмитро, вітаю вас.
Доброго дня.
В першу чергу дякую за те, що погодились на це інтерв'ю. І давайте тоді почнемо, мабуть, спочатку, з двадцять четвертого лютого. Чи було для вас несподіванкою повномасштабне вторгнення?
До певної міри було несподіванкою. Я ну, знав, що війна буде. Ну як знав, це висіло в повітрі, що війна буде, їхні навчання під Україною і таке інше, і говорили розвідки іноземні про це. Але я не, не думав, що вони попруть в перший день на Київ. Я думав, що їхня агресія обмежиться сходом Донецької, Луганської області, яку вони, які вони будуть намагатися відбити для себе. А те, що попруть на Київ, для мене це теж було шоком.
Угу. Е, як відомо, першого березня ваше село, е, власне, опинилось під окупацією. Як це відбувалося і чи ви свідомо вирішили не евакуйовуватися, чи ви просто не встигли тоді?
Насправді двадцять п'ятого вже в нас була окупація, буквально на другий день війни. Це було так, я зранку прокинувся і почув гул техніки на трасі, яка веде на Чорнобиль. До неї десь близько двох з половиною кілометрів. Я взяв велосипед, під'їхав подивитися, що там робиться. Я спочатку думав, що це наша техніка йде в напрямку півночі, але ж виявилось, на жаль, що це навпаки, що колони техніки російської йдуть на, на південь до Києва, і десь приблизно в той самий день, приблизно в обід, частина цих колон завернула в наше село і, власне, з цього, з цього почалася окупація. Стосовно того, чи хотів і міг я виїхати, ну, напевно, ще перших декілька днів міг виїхати, але справа в тім, що в мене батьки похилого віку і мати хвора, вона після інсульту, їй важко рухатися. Ну, і якось так мені, я ж не міг їх покинути, але тепер, кажучи, в ретроспективі, якби я знав, що буде полон, то я і батьків би будь-яким, за будь-яку ціну вивіз і сам би виїхав, оскільки перші декілька днів це ще можна було зробити.
Угу. Ми чули багато різних оцих історій, так, як росіяни поводилися, так, від вкраденої побутової техніки до якихось там насильницьких дій. От як вони себе поводили, от з ваших спостережень, і врешті чому вас з батьком затримали?
Ну, перших три дні їх в селі майже не було, це до двадцять сьомого числа включно. Вони собі ж там напланували бліцкріг, що двадцять сьомого пройде вже парад у Києві. І я так розумію, в нас в селі стояли оці внутрішні війська, їхні так звані, які мали би забезпечувати окупаційний порядок в Києві. Тому що це там була легкоброньована техніка, це не були Збройні сили, це, скоріше, була щось типу як Росгвардія якась у них там, ну, війська ен ка ве ес, якщо простіше сказати. А власне, почали, чим, як вони себе поводили, да, перших три дні нормально, потім вони вже зайшли в село, коли їх почали з двадцять восьмого влучно обстрілювати наші, тому що вони стояли за селом біля Київського моря. І вони звідти повтікали в село, стали ховатися за хатами, е, зайшли на територію промислового підприємства, складів, вірніше, логістичного центру. А нас за-, і почали вже хапати людей з двадцять восьмого числа, це я вже дізнався, як сам потрапив у полон. Перші заарештовані у нас були двадцять восьмого лютого. А нас в полон ми потрапили, ми йшли просто від сусідів, це за декілька десятків метрів від нашого будинок сусідів. Ми йшли від них до себе додому, це було ранок третього березня, і вони вийшли нам на переріз зі зброєю на поготові, наказали лягти на землю, обшукали. Е, і під, власне, під погрозою зброї ми вже всі, ми з батьком удвох пішли, вони нас повели, вірніше, до цього промислового логістичного центру, де, де нас кинули батька окремо, мене до хлопців кинули е, в таку кімнату темну без вікон. І там вже було, здається, двоє чи троє людей вже було. І я спитав, скільки ви тут знаходитесь, хтось із них сказав, що з двадцять восьмого числа.
Але зрештою вашого батька відпустили, а вас затримали. Чому? Росіяни знали, що ви журналіст?
Вони знали, що я журналіст, не знаю, чи знали при затриманні, але я їм потім сказав, вони зробили допит той же ж день, коли мене затримали, спитали, яка в мене професія, окрім там, де живеш і таке інше. Ну, мені не було сенсу приховувати, тому що, ну, набери в гуглі моє ім'я і, і прізвище, і видасть і фотографії, і, і публікації. Тобто, якби ще не фото, щоб я не знав, що якби моїх фото не було в гуглі, я міг би ще збрехати, що я там хтось інший. А так, співставивши фото, і, ну, вони б могли легко здогадатися. Тому я не обманював, сказав свою професію, а чи знову ж таки затримали вони мене через те, що журналіст, або через інші мотиви, я не знаю. На, на користь того, що журналіст свідчить те, що вони йшли нам на переріз, ми йшли городами з батьком, ну, вже знали, що на трасу краще не виходити на дорогу. І вони йшли нам на переріз, таке враження, що вони точково йшли, саме там до мене, скажімо. А на користь того, що вони не знали, і це було випадкове затримання, свідчить те, що в нас в селі ще близько шести-семи людей хапнули, які не мають відношення ні до журналістики, ні до громадської діяльності. Ну, а батька відпустили, я думаю, через те, що він досить похилого віку, йому на той час було сімдесят чотири роки, і, ну, напевно, через це, бо там з ним ще відпустили декількох людей, також старшого віку і людей, які хворіли, хворих.
Що було далі з вами? Куди вас повезли?
Далі три дні я був у нас в селі, от на цих складах, це за пів кілометра від мого дому. Потім нас повезли в Димер, це селище поруч, там ми були чотири дні, там з моїм татом я був, потім тато лишився, його потім відпустили. А мене разом з іншими хлопцями, з полоненими, яких поназбирували по нашій по околиці, по нашому кутку, повезли в Гостомель. Ну, всі, всі знають, що таке Гостомель. І в Гостомелі нас протримали ще, здається, днів шість. І шістнадцятого березня нас повезли через Білорусь в Росію, в тюрму.
Розкажіть трішки про СІЗО в Брянській області, де вас утримували до травня двадцять третього року.
Це дуже страшне місце, воно страшне насамперед відношенням, яке там було до нас, до полонених, але страшне воно з точки зору побутових умов, тому що це ще, скажімо так, царська будівля з цими з такими, знаєте, склепіннями зверху, стеля така склепіннями була зроблена, дуже товстенними холодними стінами. Вона була на капітальному ремонті, там в багатьох камерах взагалі шибок не було. В нашій камері там шибки були, але такі, що можна було пальці просунути, просто щілини були дуже великі. Дуже сиро, там було тепло тільки три місяці літа. Тобто в березні, в травні там уже ще було холодно, а у вересні там уже холодно. Опалювалося воно дуже слабко, і ну, це було дуже холодне, сире, з непрацюючою каналізацією, з запахами відповідними місце. І ну, це стосовно побуту. Ну, а стосовно умов, то умови, да, були важкі, тому що били, знущалися, не можна було ні присісти, потрібно було цілий день ходити по камері. Ну, от такі от умови були, це дуже погане місце.
Далі вас етапували до колонії в ес ем те Пакіно. Розкажіть, що це за місце.
Це велика колонія, виправно-трудова колонія номер сім. Там перебували російські в'язні, але хочу сказати, що вони були окремо від нас, верніше ми окремо від них, тому що нас три корпуси було, де ми знаходились тюремні, і окрім, і спеціально їх обнесли ще великим парканом, таким з профнастилу високим, десь по другий поверх, якраз метрів шість. І цей паркан вже при нас ставили, ми бачили, як його ставили, тобто нас ізолювали від контактів з засудженими російськими. По побутових умовах там було легше, можна сказати, незрівнянно легше. Там це вже сучасні будівлі, вони сконструйовані вже як тюрма, власне, ну, скажімо так, більш-менш сучасна. Там вже не було такого холоду, не було сирості. Ну, побутово там було легше. Стосовно ставлення, то перший рік також було дуже несолодко, там і били, і знущалися.
Е, але десь з червня, да, з початку червня двадцять четвертого року ставлення покращилося трохи, скажімо так, бити перестали, приниження такі штурхнути десь там якогось, не знаю, запотиличника дати, це, це було. Але вже от так побиття саме тоді вже, на щастя, припинилися.
Що для вас особисто було таким найскладнішим в полоні? Я не знаю, про що ви думали і що вам давало цю силу так не здатися і думати, що от колись це закінчиться?
Ну, найскладніше це було, це дійсно те, що ти не знаєш, коли ти потрапиш додому. Тобто ми часто про таке говорили, що, допустимо, люди, які відбувають покарання, вони, чим їм було легше, є легше. Тому що вони знають, вони можуть рахувати дні, скільки їм лишилося до волі. Ми ж цього не знали, тобто могли двері відкритися кожен що цієї миті і могли тобі сказати, виходь з речами на вихід. А може ці двері відкриються через десять років, ніхто не знає. І, власне, це сподівання на те, що завтра двері відкриються і назвуть твоє прізвище, скажуть, виходь з речами на вихід, і твій полон закінчиться, ну, це основне, що тримало на плаву, так би мовити, не дало впадати в відчай, в якийсь розпач. То так от.
Знаємо те, що вам спочатку вмикали там російські новини, потім та була ця інформаційна ізоляція. Чому, на вашу думку, і взагалі, от як вам вдавалося оцих три роки там перебувати, не маючи взагалі ніякого доступу до інформації?
Ну так, дійсно, вони до вересня, навіть скажу точно дату, до двадцять першого вересня двадцять другого року, вони носили по камерах такі маленькі оці старі телевізори переносні, надувні, оці не плоскі, оці ще з кінескопами ще. І навіть примушували хлопців на перевірках так званих пересказувати новини, які там по цьому російському телевізору йшли. Там показувався один канал їхній центральний, державний. І, звісно, там по тому каналу йшло відео, як, як непобедимая русская армія, там скоро бандеровцев всіх разобьет. Але потім в кінці вересня, коли Путін оголосив мобілізацію, і коли їх погнали вже в зворотному напрямку від Криворіз, з Криворізького, з Дніпропетровського напрямку, вони забрали ці телевізори в один день, і причому ще пройшли по камерах, попитали, чи ні в кого випадково не лишився цей телевізор. Ну і з тих пір жодної інформації якоїсь, скажімо так, ну, телевізійної чи медійної ми не мали. Єдине, це там в, в тюрмі вперше був один охоронець, який більш-менш ставився до нас нормально, от нього можна було щось запитати про те, що відбувається в Україні. І, власне, вже в другій тюрмі це була інформація від е, людей, від хлопців, які потрапили в полон пізніше, там в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, і вони могли розказати якісь для нас новини, хоча цим новинам уже на той час могло бути півроку, але для нас це все одно були новини.
Чи знали ваші, можливо, батьки, друзі, що з вами, де ви, можливо, вже пізніше спілкувалися?
Ну, вже коли я звільнився з полону, коли обміняли от у, в серпні цього року, то я дізнався, що цей мій лист, коротенька записочка, яку дали змогу написати ще в Новозибкові, це в Брянській області, як не диво, вона дійшла до України. Її, її мої батьки отримали, здається, у серпні двадцять другого року, тобто, ну там, скажімо, через скільки там виходить, чотири з половиною місяці після того, як я її написав. Я її написав чотирнадцятого квітня двадцять другого року. І, власне, це було перше документальне підтвердження того, що є для моїх батьків, для моїх друзів, для колег, що я є живий, що я в Росії, знаходжусь у полоні. До того це були тільки, скажімо, чут, ну, не чутки, а якісь свідчення непрямі, тобто від людей, які звільнили з полону, від якоїсь аналітичної інформації, яку проробляли, в тому числі репортери без кордонів і мої колеги з України. До того це були тільки, скажімо так, натяки на те, що я, я, я є в Росії, що я є живий, що мене не вбито.
Розкажіть, власне, про цей день, коли вас обміняли.
Ну, цей день, це зранку було двадцять, скажімо так, обмін, обмін почався двадцять третього серпня, двадцять третього зранку, якраз у нас був сніданок так званий там, і зайшли вони і сказали в двері, що Хилюк, собирайся з вещами. Я змотав цей матрас тюремний, там подушку, кружку, там таке оце, оце, нехитрий скарб, як кажуть. Вийшов на коридор, вивели, і спустився на перший поверх, я був на другому камера. І сказали, бросай вещи під сходовий майданчик. Я зрозумів, що я вже з тюрми їду, раз сказали, бросай вещи. Повезли мене, повели мене в перший корпус тюрми, у нас був третій. І там я побачив е, мера, колишнього мера е, Херсона, якого разом зі мною звільнили. І нам зав'язали очі, зав'язали руки, посадили в автозак. Е, ми години дві їхали в цьому автозаку. Приїхали в якийсь, на якийсь аеродром, ну я почув по звуку, що літаки, що це аеродром. Там завели в якийсь ангар, знову ж таки, очі зав'язані, це так на відчуття все. Там же я почув багато української мови, тому я зрозумів, що кругом багато людей полонених з України. І ми там переночували, там було дуже холодно, фактично ніхто не спав, трусились цілу ніч усі, тому що ну, холодно було. І зранку, десь ближче до обіду, напевно, годині або дванадцятій за місцевим часом, приблизно, нас посадили в військово-транспортний літак, години дві ми були в повітрі, потім він приземлився.
Е, пролунала нам така неочікувана команда «снять пов'язки і розв'язати руки». Я цю пов'язку сам себе здер, там скотчем була вона наматана, так само на руках зубами розкусив той скотч, розірвав. Е, і глянув, побачив, рампа відкрита в літаку ззаді, позаду була, і побачив е, автобуси, і швидкі допомоги, і легковики білоруськими номерами. Я зрозумів, що ну, дев'яносто дев'ять дев'ять в періоді, що я вже, що ми їдемо додому. Нас посадили в автобус, в автобуси, нормальні вже автобуси цивільні. І години через дві ми були вже на українському кордоні, білорусько-українському, і там відбувся обмін, я побачив їхніх військових, які стояли на цей обмін. Вони, ймовірно, сіли в ті автобуси, які нас привезли білоруські, а ми вже сіли в українські автобуси, ну і поїхали, власне, через Чернігів до Києва.
Хто вас, власне, зустрічав? Батьки, друзі, що вам говорили при зустрічі?
Е, ну, на пункті обміну мене зустріли, нас зустріли, це були Ірина Верещук була, і були представники ес бе у і координаційного штабу. П'ять, здається, п'ять людей там було. Це така була нелюдна, скажімо так, місце. Це там, де міняли нас. А вже на українській території вже то зустріли колеги з один плюс один, були колеги з інших видань. Теж небагато було журналістів, бо багато там з собою не брали туди. Це така зона контролю, куди просто так не можна потрапити без перепустки, прикордонне місце. І от зустріли колеги, з батьками я поговорив по відео вперше, по відеозв'язку, бо знімальна група один плюс один в мене вдома працювала, і вони батькам набрали на смартфоні мене, бо вони не вміють користуватися, похилого віку смартфонами не вміють користуватися. Ну, більше плакали, ніж казали. Я їх кажу, що вже не треба плакати, вже я вони в полоні, вже все добре. Ну і потім нас, нам видали вже телефони по дорозі, як у Київ, здається. І вже потім, коли ми добралися до лікарні в Києві, то я вже потім їх набрав, на, мені дали номери вже їхні батьківські, я вже з ними зміг поспілкуватися вже більше. Ну і вони кажуть, приїжджай додому пошвидше. Ну, але я ще був у лікарні, то декілька днів я ще був, не, ну, не бачив їх, так би мовити, віч-навіч.
Дмитро, як от ви взагалі змінилися за час полону і фізично, і ментально?
Ну, я б не сказав, що я крепко дуже сильно змінився. Фізично то, ну як фізично? Фізично, скажімо так, здоров'я, ну нібито таке, як і було, але дуже швидко втомлююсь, на відміну від того, що було до полону. Але я сподіваюся, що це минеться, що це тимчасово.
А ментально, ну, важко сказати. Мені здається, що я став більше терпимий до людей, тому що ми перебували в таких умовах, що, я вже це не раз казав, що от коли закривають людей, це дуже важливий психологічний досвід. Коли закривають людей в камеру, людей різного віку, різної, різної професії різних, різного рівня освіти, інтересів, вподобання, таке інше. І потрібно знаходити якось спільну мову при тому всьому, що все це ми розуміємо, що ми в полоні, що ми не зрозуміло, коли вийдемо, і це насправді дуже тяжко, і... але все одно якісь треба точки, якби точки загальні знаходити, де ми можемо, ну, щоб не було цієї агресії, не було всього, скажімо так, негативу, щоб цей негатив не, ви, не вихлюпувати на своїх, на таких само, як ти, людей у полоні. І, ну, це навчило терпимості, якогось розуміння людських вад, людських недоліків. Так, десь якось так.
Угу. Які у вас далі плани взагалі? Чи ви плануєте повертатись в журналістику, чи, можливо, щось інше плануєте робити?
Ну, планую повертатися в журналістику. В принципі, я зараз формально знаходжуся у відпустці, ну, від того, як повернувся в Україну. І десь в листопаді місяці вже приступлю до роботи в Уніані, там, де й працював до полону.
Дякую вам, Дмитро, за цю таку непросту розмову, за те, що ви знову це все мусили згадувати, ці всі жахіття російської неволі. Щиро вам дякуємо і бажаємо, щоб всі ваші плани, всі мрії втілилися в життя. До зустрічі!
Дякую вам, до зустрічі.